Так, тут ще одна. Тут не ще одна, тут третя вже, так? Сталася. Ну що, одна в селі, друга. Так, це друга сауска, яку орки покинули. Ми, ми постараємося її завести і фігачити по них. Василю! Василь! Кардан! Справ, справишся чи викликати Олега, брата мого? Передавай віта... Борешківці вітання. Ви цього пана не випитували? То, що він хай принесе то, що забрав, щоб завести. Нічого не брали? Угу. Слава Україні! Так буде зі всією технікою орківською. Повертаємо. Ну все.